They call me a god. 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 Let's go. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому в доволі цікавій та доступній формі розповідаються про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. В цьому відео я хотів би вам розповісти про новинку від ен бе у, котра вийшла на початку червня дві тисячі двадцять третього року. Називається вона «Народжений в Україні». Спочатку декілька слів хотів сказати про те, що записую це відео, так би мовити, в дорожніх умовах, у зв'язку з цим відсутній мікрофон, відсутнє належне освітлення, тому е, перепрошую за такі незручності і в майбутньому буду мати на увазі, що такі необхідні речі, як мікрофон і інші речі, е, потрібно з собою возити завжди. Тому перепрошую і розпочнемо. Сподіваюсь, це не сильно вплине на сприйняття інформації. І так, монета, народжена в Україні, вийшла першого червня дві тисячі двадцять третього року. Е, присвячена вона, е, дітям, котрі народжені в Україні, народжуються в Україні і будуть народжені заради того, щоб продовжувати наш український рід. Е, в самому описі, в буклеті було зазначено про тяглість віків, про те, що, м, майбутнє нашого народу, нашої нації безпосередньо пов'язано з продовженням роду, і що продовження це безпос-, е, безпосередньо закарбоване у майбутніх поколіннях. На-, Національний банк України випустив таких монети два різних різновиди. Е, один у нейзильбері, інший у сріблі. Ну що ж, давайте розпочнемо з більш дешевшої, так би мовити, по матеріалу монети. І це нейзильбер. І так, ця монетка народжена в Україні з нейзильберу, а нейзильбер, нагадаю, це сплав з трьох металів: мідь, нікель і цинк в певній пропорції. Е, випускалась тіл-, тільки і виключно у такому буклеті. Тут ми бачимо загальну інформацію, загальне оформлення, тираж сімдесят п'ять тисяч, заявлений, так, е, нейзильбер, шістнадцять грам і, звичайно, як стандартно для пам'ятних монет, гурт рифлений. Я не буду відкривати, але ось тут на світ-, так би мовити, природньому світлі це все чудово видно.
Ця монетка продавалась у Національному банку, у банках-дистриб'юторах, тому я сподіваюся, що кожен зміг її отримати, адже коли в п'ятого червня Національний банк у своєму онлайн-магазині почав продавати усю сувенірну продукцію, нумізматичну продукцію, то коли усі, так би мовити, позиції закінчились, були викуплені, саме народжений в Україні ще доволі довго залишався невикупленим, адже їх загальна кількість монет, виставлених до продажу, була, мені здається, там більше десяти тисяч, навіть більше п'ятнадцяти тисяч. Тому кожен, хто хотів, міг його придбати. Ну що ж, це монетка нейзильбер. На самій монетці, що ж ми, до речі, бачимо? Ми бачимо дитину, яка через пуповину прив'язана до України, так би мовити, да? Живиться від нашої землі, від нашого народу, перебуваючи в космосі. Тобто така футуристична, цікава інтерпретація цього посилу, так? Да? Пов'язаного з нашим, з нашими дітьми українськими. Це у нас е, реверс, да? Ось так от. Доволі цікаво. Багато кому не сподобалось, тому що не зрозуміли посил, але мені такі, так би мовити, футуристичні елементи подобаються, як взагалі як фантастика е, і подібні з цим жанри. Тому ось такий ось посил монеточки доволі цікавий. На аверсі ми бачимо нашу українську хату, яка тяжіє до космосу, да, до Всесвіту. Ось так ось всі необхідні елементи, номінал, рік карбування, логотип банкнотно-монетного двору, номінал п'ять гривень. Так, це у нас нейзильбер. Супер, мені дуже подобається, займе почесне місце у моїй колекції. Так, це у нас нейзильбер. Так само наряду з цим матеріалом Національний банк України випустив ту ж саму монетку, але вже у сріблі. Як бачите, упаковочка, сертифікат, в якому зазначена вся інформація. Ось так виглядає монетка. За розмірами вона менша, але по наповненню ідентична. Навіть номінал той самий п'ять гривень. Відмінність між срібною монеткою і нейзильбером, звичайно, перше — це матеріал. Так? Друге — вага. Вага цієї монетки п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих грамів, тобто чітко пів унції срібла. Коштувала вона тисячу двісті вісімдесят гривень, якщо не помиляюсь. Унція срібла зараз коштує десь вісімсот п'ятдесят плюс-мінус гривень. Ну і зрозуміло, що додаткова вартість вище, ніж там унція срібла чи півунції срібла, включається ще і робота майстра, гравіювання і тому подібні речі. Тобто це повноцінний колекційний матеріал, це не інвестиційна монета, маю на цьому наголосити. Ось так. Ідентично все, все видно, тому різниця між цими двома монетками, як завжди, у матеріалі, срібло і нейзильбер, у розмірі. Тут діаметр тридцять три сантиметри, тридцять три міліметри, тут тридцять п'ять. І у гурті. Якщо так ближче подивитись, то у нейзильбера гурт рифлений, у срібла гладенький. Ось так. Чудові дві монетки. Мені вони дуже подобаються. Критику інших людей, звичайно, я сприймаю, інших колекціонерів, так би мовити, да? Але не поділяю. Супер! Чудова монетка, чудове виконання, посяде належне місце у колекції будь-якого нумізмата. Ось так. Все, дуже вам дякую, що були зі мною. Ще раз перепрошую, що в таких, так би мовити, польових умовах знімалось це відео. Хотів якнайшвидше після отримання е, цієї нумізматичної продукції е, зробити для вас відео, адже потім воно перестане бути актуальним, кожен з вас його отримає, і вже потім буде не так цікаво споглядати на ці монети. І, можливо, додатково до всього цього, показавши у цьому відео м, ці, е, так би мовити, продукти нашого Національного банку України, ті люди, котрі не хотіли мати е, цю монетку у себе в колекції по певним причинам, естетичним, там, художнім і тому подібного, можливо, проглянувши цю монету біль, ближче, більш якісніше, змінили свою думку і тепер підуть до Національного банку або банків-дистриб'юторів, які так само продавали цю монету, і при наявності придбають її для себе. Все, дякую, що були зі мною. Дякую, що дивились цей контент. Залишайтесь, підписуючись на цей YouTube канал, підписуйтесь на мої інші соціальні мережі, які будуть в описі до даного відео. Діліться враженням від цієї монетки і зустрінемось, як завжди, на наступній колекційній сповіді.